Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Уряд Нідерландів прийняв рішення щодо підготовки перших 18 винищувачів F-16 до передачі Україні. Про це заявив прем'єр-міністр країни Марк Рютте. Сьогодні він вдень провів телефонну розмову з президентом Зеленським. За словами Рютте, постачання F-16 є важливим елементом військової підтримки України. Окрім дозволу на експорт, перед поставкою має бути виконана ще низка умов, зокрема вимоги до персоналу та інфраструктури. Також політики обговорили ситуацію на фронті та в Чорному морі, а також актуальні оборонні потреби України, зокрема в артилерії, дронах і ППО. Президент США Джо Байден підписав указ про посилення санкцій щодо фінансових установ, які допомагатимуть Росії купувати військові товари. Про це повідомили у прес-службі Білого дому. Документ, зокрема, передбачає, що міністр фінансів США зможе накласти на іноземну фінансову установу санкції, якщо вона проводила або сприяла істотній угоді у сфері технологій, оборони, будівництва або аерокосмічної промисловості Росії. Також Вашингтон разом із союзниками розглядає можливість конфіскації заморожених російських активів та передачі їх для відбудови України. Про це повідомив координатор Ради з питань національної безпеки у Білому домі Джон Кірбі. Втім, говорити зараз про будь-які деталі зарано.
We have talked to many of our allies and partners about what Russia's role ought to be
Я не говоритиму про конкретну пропозицію, але скажу лише в загальному контексті.
in terms of the restructuring of
Ми говорили з багатьма нашими союзниками і партнерами про те, якою має бути роль Росії після конфлікту з точки зору реструктуризації, відновлення України в довгостроковій перспективі.
recovery inside Ukraine long term. But we aren't at a point right
Але зараз ми не в тій точці.
where we can address the specific.
Запровадили ще 7 стандартів НАТО. Сили оборони України продовжують курс на реформи, аби відповідати вимогам сумісності з державами Північно-Атлантичного альянсу. Про це повідомили у Міністерстві оборони. Нові стандарти, зокрема, стосуються ведення бойових дій, якості пально-мастильних матеріалів, підготовки військово-морських сил зі зв'язку. Загалом в Альянсі діє понад 1100 стандартів. Україна нині запровадила понад чверть. Одразу три російські винищувачі-бомбардувальники Су-34 збили сили оборони на південному напрямку. Як повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук, це сталося опівдні. Окупанти вкотре обстріляли Херсонщину. Цього разу росіяни вдарили з безпілотника по Новобериславу. Постраждав 68-річний чоловік. Він отримав вибухову травму, поранення кінцівок та черева. Чоловіка доставили до лікарні.
Російська армія вдарила також по Іванівці на Херсонщині. За повідомленням обласної влади, постраждало літнє подружжя. Їх доставили до лікарні, де медики обстежують подружжя і надають потерпілим допомогу. Ворог також вдарив з артилерії по житлових кварталах Херсона. Постраждала 85-річна жінка. Їй надали медичну допомогу на місці. Було влучання в будинок. В будівлі вибиті шибки і посічені фасади. А в Кочубеївській громаді на Херсонщині облаштували бетонні укриття. Закуплені 3 мобільних укриття. Встановили їх у місцях великого скупчення людей. У планах обласної влади облаштувати ще стільки ж мобільних укриттів в освітніх закладах громади. На Миколаївщині чоловік підірвався на боєприпасі. Як повідомляє ДСНС, чоловік працював у полі і трактором наїхав на вибухівку, що здетонувала. Постраждалий отримав мінно-вибухові травми, до лікарні звернувся самостійно. Надзвичайники вкотре нагадують громадянам бути обережними, бо на деокупованих територіях все ще залишаються міни та інші снаряди. Третя атака ворожих дронів по столиці за останні 6 днів. Як повідомили в Київській міській військовій адміністрації, в Солом'янському районі столиці виникла пожежа в багатоповерхівці. В 3 квартирах частково зруйновані стіни, ще в 3 вибиті вікна. За попередніми даними, двоє осіб постраждали, одного з них госпіталізували. Також внаслідок падіння уламків дрона виникла пожежа в приватному будинку в Дарницькому районі. Постраждалих не було.
І от один з рашистських дронів наробив лиха в Солом'янському районі Києва. Там в багатоповерхівку виникло загорання на верхніх поверхах, в трьох квартирах часткове руйнування стін, ще в трьох вибиті вікна. Остаточні висновки зроблять фахівці, які відразу працювали на місці. Тобто це слідчо-оперативна група, це науковці, експерти Київського науково-дослідного інституту судових експертиз.
На Київщині внаслідок падіння уламків пошкоджено 3 приватні будинки. В одній з недобудованих будівель виникла пожежа, яку оперативно ліквідували. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не було. Уряд планує виділити близько 40 мільярдів гривень на підтримку економічної активності, інвестицій та українських виробників наступного року. Про це під час засідання уряду заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Розпочинаю чергове засідання уряду України.
Також збільшать суму грантів для бізнесу.
Постійні обстріли наших східних регіонів, міст та сіл. Наші енергетики. Посилення наших оборонних можливостей також постійно на нашому порядку денному. Сьогодні продовжуємо звільнення від ПДВ та мита до 1 січня 2025 року на наступні категорії товарів: безпілотники, оптичні приціли, приціли нічного бачення, монокуляри та бінокуляри, переносні радіостанції, антидронові рушниці та багато іншого. Все це потрібно, аби ще краще забезпечити наші сили безпеки і оборони.
Розмальовану зброю російських окупантів українськими орнаментами презентували у музеї мистецтв Кропивницького. В експозиції близько 2,5 сотень гільз, патронів, уламків мін і тубусів від танкових снарядів. Декорувала їх у патріотичному стилі волонтерка з Кривого Рогу Ірина Липень. А трофеї для творчості з Донбасу та Херсонщини їй передали воїни 17-ї танкової Криворізької бригади Збройних сил України. Колекцію Ірина створювала протягом року. Частину експонатів вже розпродали на благодійних аукціонах, а на виручені кошти придбали техніку для українських захисників. Після виставок в Україні свої роботи волонтерка планує показати за кордоном, щоб привернути увагу іноземців до війни.
Це перший тубус, який я розмалювала, присвятила нашим діткам України. Це дівчинка-ангелочок. Написала: «Боже, бережи Україну». Тут прапор наш, куди ж без нього. Такі спокійні витвори роблю для того, щоб людям воно легше восприймалося, так як це знаряддя вбивства, але ми перетворюємо його в мистецтво.
Такі витвори мистецтва зробити на такій зброї – це реально щось неймовірне. Дуже багато людей не звертають увагу на те, що у нас зараз війна. Вони думають, що це десь далеко, але за допомогою таких виставок людям можна нагадати, що вона поряд все-таки.
Волиняни виготовляють і передають для бійців на передову мобільні лазні. Такі парні, розповідають волонтери, в зимову пору дуже актуальні для військових. Швидко розігріваються і легко використовуються. Більше про це в сюжеті.
Такі бані-діжки робітники збирають в цеху вже з нарізаних дошок потрібних розмірів.
Початковий етап. Ну і так далі. Далі складається вже в цілому корпус, основа і далі внутрішня робота.
Олександр достеменно знає весь процес виготовлення, бо вже 2 роки збирає лазні. Нині готує перегородки до внутрішньої частини бані.
Відмальовуємо. У нас радіус вже готовий. Перестінок всередину з вагонки, всередину бані. Це в нас зовнішній круг вже зібраний, відповідно, потрібно зібрати внутрішній.
Зібрану лазню зверху обшивають покрівельними матеріалами та стягують, щоб не пошкодити у дорозі.
Обов'язково всі стики попідкрашувати, щоб вони зберігали від морозу, від води, від Зберігалась довше деревина.
Четверо робітників одну таку баню виготовляють орієнтовно за тиждень.
Поміж нашою основною роботою, в проміжках часу ми виготовляємо ці сауни для хлопців. На даний момент, на сьогоднішній день, ми плануємо відправку четвертої нашої бані сауни хлопцям на 92-гу бригаду. Вони легші за корпусні, там 100% дерево. Воно дуже сприяє тому, щоб їх можна було мобільно перевозити, скажімо так, з місця на місце, з позиції на позицію.
Всередину встановлена пічка з камінням. Можна зробити із сухою або вологою парою. В'язка дров розігріває баню за 1,5 години.
Вона розрахована на 4 чоловіка, це є наша маленька мобільна модель. Конкретно така сама модель ми виготовляємо для хлопців на ЗСУ.
Собівартість однієї такої лазні сауни понад 50 тисяч гривень. Майже стільки ж обходяться піч з причепом. Гроші збирають волонтери.
Військові постійно просять баню, їм це ж гігієна їхня особиста, і постійно потребують баню, піч, от щось в засобах таких гігієни, які можна пересувати. Постійно передаємо, постійно замовляємо не тільки на Волині, а де є, хто ще виготовляє, звертаємося, збираємо кошти і передаємо.
Майже готові дві пересувні лазні. Їх доставляють у різні бригади. Бійцям буде де помитись, попаритись і застуди пролікувати. Іван Гаврилюк, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі «Прямого», стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.